Добрий день, шановні глядачі каналу "Смачна країна". Добрий день, глядачі каналу "До тебе". Вас вітаю я, KOSTYANTYN HRUBYCH. І ось наближається свято Миколая, і поруч зі мною чудовий хлопчик Данило. Як ти думаєш, тобі Миколай різочки дасть чи щось інше?
Думаю, щось інше.
Над темним подвір'ям кружляє зимова пісня. Танцюйте, сніжинки, ти ж місяцю в ліс заграй. В барвистих санчатах на коня дзвінки по узліссі до нас їде Миколай.
А що ти хочеш отримати?
М. Що якісь сладості.
От. А традиційні українські солодощі під час свята Миколая — це е, пряники. Пряники, вони так і називаються, миколайці або миколайчики. От е, у нас вже тут є готові, подивіться, які вони гарні. Який ти обираєш собі пряник?
М.
Ага, скромно так.
Ось такий.
Ну давай, відкуси йому голову чи що. Мені цікавить смак, що ти відчуваєш?
Вкусно.
Вкусно. А от для того, щоб було смачно, нам зараз покаже, розкаже, і я буду вчитися пані Валентина. Це кондитер ресторану "Українські страви" на проспекті Відрадний, двадцять два у Києві. Для приготування миколайчиків приготуйте борошно, мед, цукор, вершкове масло, кілька яєць, мелені прянощі, зокрема корицю, тертий імбир, розпушувач тіста, ванільний цукор, сіль, а для глазурі цукрову пудру і кілька білків та натуральні фарбники. Ну давайте, ось бачите, два помічника таких є. Ти вмієш робити пряники?
Давайте.
Так.
Вмієш? Я не вмію толком, а ти вмієш.
Давай.
Ну молодець.
Я чуть-чуть.
Спочатку борошно.
А борошно просіяне вже.
Да, борошно просіяне.
Угу. Скільки ми беремо борошна?
двісті, ой, двісті грамів, да, борошна. Добавляємо сюди розпушувач і перемішуємо. Сіль. Перемішуємо. Цукор. Перемішуємо.
На двісті грамів борошна скільки цукру?
Цукра сто, сто п'ятдесят грамів цукру, чайна ложка кориці і ванільного цукру. Тут все змішано.
Уже в купі, да?
Да, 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 вкупі. Кориця і ванільний цукор. Потім додаємо масло і змішуємо його із борошном, із сухим оцим.
Вершкове масло, не маргарин.
Да, вершкове. Ні, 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 вершкове масло.
Це скільки тут грамів двісті?
Да, двісті грамів вершкового масла.
Угу.
Угу. Добавляємо имбирь тертий, можна сухий, можна тертий. Я взяла свіжий, чайну ложку для запаху такий буде. І мед ми додаємо.
І мед буде тут.
Да, да. І два яйця. І це все вимішуємо.
Тісто вимішувати, щоб відлипало від рук, потім поставити у спокої на півгодини у холодному місці. Пані Валентино, ну от півгодини пройшло, щоб, щоб я розумів процес.
Да. І розкатуємо п'ять-шість міліметрів, щоб були пряники в нас гарні.
Видавлюю. О.
І яєчко.
О. Але ж так економно, Даня, щоб одне до одного було.
Угу.
Так.
Ага.
Ага.
І машинка, і сум.
А воно не збільшується потім в об'ємі?
Ну, в об'ємі е, піднімається.
А я, я отак, це що таке?
Це місяць.
Місяць.
Да.
Місяць по небу ходить.
Ага.
Так, місяць.
Так, це місяць.
Такий якраз зимовий варіант. Давайте пошвидше.
Угу. Ага, зараз сніговичка.
Давайте сніговичка. А, це сніговичка ви...
Сніговичка я роблю руками.
Акі художник, да?
Угу. Це так. Сніговичок наш.
Це ж так само і Миколая можна намалювати.
Да. Ох, як виходить.
О, який молодець.
Молодець.
Та може ти кондитером будеш?
Хорошо.
Ні?
Достатньо, Даня.
Ким хочеш бути?
Тепер давайте будемо вирізати Миколайчика, да?
Ще ні. Так.
Так, зараз ми будемо вирізати Миколайчика. Це...
І що далі? Зробили ми формочки.
Все, випікаємо десять-дванадцять хвилин і при температурі сто вісімдесят.
При якій температурі? Вже розігріта має бути духовка.
Да, да, да.
Миколай, Миколай, святий Миколай, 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 святий Миколай.
Залишається нам збити глазурь і розукрасити, і будемо украшати. Ми беремо один білок.
Один білок.
Да. І збиваємо.
Це щоб отак венчик так зробили, так?
Да, да, да. І додаємо двісті грамів сахарної пудри, просіяної пудри, тому, тому що вона більш, більш подріблена, да.
Угу. Вже добре подрібнена. Глазур збивається досить довго, хвилин десять.
Це вже вона готова, вона не падає. Буде в нас червона і буде в нас біла. Будемо малювати Миколайчика.
А, тобто барвники не треба вже тут змішувати.
Ні, ні, ні. Барвники змішуємо, да, вручну.
Достатньо вручну.
Ми його так і змішуємо. Дуже насищений не треба колір робити, тому що він як висихає, він тоді ще темніє.
Достатньо поки що, да?
Достатньо, так. Да. Я роблю контур. Так.
Угу.
Так.
Ну і все, вам все показали, розказали. Даня, ти задоволений?
Так.
Ну тепер ти будеш цінити працю мамину?
Так. Так.
Допоможеш їй Миколайчики робити? А ви, шановні друзі, теж залучайте дітей до цієї творчості, і у нас для вас є бонус. У, у цьому приміщенні є солоха, справжня українська, і вона має що сказати усім українським дітям, взагалі усім дітям світу.
Це, мабуть, Данилко, ти робив все, да? Святий Миколай всі кажуть, він, ми віримо в те, що він допомагає. Він допомагає зцілювати людей, він допомагає у роботі, в труді, в житті кожному з нас.
Дорослі малята чекають його гостинці. Барвисті санчата заїдуть у кожен край. І мамі, і татові, Петрику і Галинці радість приносить Миколай.
Ну, я кажу усім вам дякую, пані Валентино, дякую, Солоха, дякую.
Так. <laughs> Дякуємо вам.
І для мене буде скромний, але щирий подаруночок, якщо ви підпишетеся на канал «Смачна країна». Ну це ж не важко, правда?
Ні, це не важко.
Ні.
До побачення.
До побачення.
<laughs> До зустрічі!
З святом!
До побачення, свято.
З святом!